Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Ну що, ось вам, як ви бачите, яра пшеничка Носівської дослідної станції. Тобто вона у мене в даному випадку має отакий розмір, тобто майже по груди деякі окремі особи рослини. Ось ця пшеничка доцвітає, як ви бачите. Ще вона не в'яжеться, тобто не налива вона ще пуста, тобто вона відцвіла тільки. Стан відмінний, як для ярої пшениці, таку я бачу в своєму житті перший раз. Сілася вона дуже рано, в березні місяці. Було трошки ще холодновато, по ноу-тілу. Бачите, тут була соя, поле не пахалося. Пшеничка в такому стані. Регуляторами росту не працювали, працювали стимуляторами. Давав я при посіві 100 кг селітри і 100 кг селітри через місяць під дощик розкидачем. Маємо такий стан. Будемо збирати, буду знати, яка буде врожайність. Буду інформувати. Підписуємося на канал. Дякую за увагу. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.